Інформаційні підсумки понеділка, двадцять п'ятого листопада, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Повернувся на щиті. У Хмельницькому попрощалися із сорокап'ятирічним героєм Олегом Власюком. Енергонезалежність та економія. В інфекційній лікарні встановили сонячну електростанцію. Будні волонтера. Хмельничанка Аля Возняк презентувала книгу про війну у форматі щоденника. Сьогодні у Свято-Георгіївському храмі провели в останню земну дорогу героя, головного сержанта Олега Власюка. Чоловік родом із Хмельницького, був учасником Революції Гідності. Після початку повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Служив спочатку у піхоті, а згодом у взводі ударних Б П Л А. Керував Еф Пі Ві-дронами. сорокап'ятирічний захисник загинув дев'ятнадцятого листопада на Лиманському напрямку. Його поховали на Алеї Слави у Раковому. У героя залишилася вагітна дружина.
Олег мав позивний «Вітер», то було неспроста, тому що, в принципі, він завжди у всьому приймав участь, він всюди встигав, він старався максимально підтримувати підрозділ, і ми з ним від створення цього підрозділу з самих перших днів. От ми були разом, він був моїм замом, він був головним сержантом нашого взводу, він був двигуном взводу, і все, що відбувалося, як розвивався підрозділ і який моральний настрій був у наших хлопців, це, в принципі, все завдяки йому. Не тільки в плані військового стату, а в плані людяності, в плані братерства, в плані підтримки і професіоналізму в цій справі, тому що ця справа досить нова, вона змінила хід війни. Олег добровольцем був, його стан здоров'я, в принципі, не дозволяє йому служити. І ми починали з піхоти, потім, коли ми зрозуміли, що нам потрібні очі в небі, ми згуртувалися і створили в кінці двадцять другого підрозділ аеророзвідки. Він працював на різних роботах. У нього золоті руки, золоте серце, золоте почуття гумору, і він досить відкрита, щира людина. У нього є дружина Оленка, і вона зараз вагітна. Вони дуже довго чекали цього, у них все вийшло, і, на жаль, сталося так, що він покинув нас.
Я була на волонтерському пункті з його дружиною. Ну і так ми з ним познайомилися. Дуже тяжко говорити, бо це була дуже сонячна людина, вона не засмучувалась ніколи. І все нас підтримувала, що все колись кінчиться. А захищає він нас з чотирнадцятого року. Він був на Майдані, де і з, з дружиною своєю познайомився.
А в суботу у Хмельницькому попрощалися із героєм Сергієм Стецем. Він навчався у школі номер двадцять дев'ять, нині це гімназія номер двадцять дев'ять. Після закінчення закладу в Хмельницькому інституті МАУП. До початку повномасштабної війни майже десять років працював торговим представником в компанії «Гермес». шостого вересня чоловіка мобілізували. сімнадцятого листопада Сергій Стець загинув внаслідок атаки ворожого дрона на Курському напрямку. Герою назавжди тридцять сім. У воїна залишилися мати, брат, дружина і донька. Поховали Сергія Стеця на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Сергійко навчався в двадцять дев'ятій школі. Дуже важко говорити про таку добру, світлу, приємну людину, як Сергій у минулому часі. Сергійка, я пам'ятаю, маленьким школяриком. Він був надзвичайно доброю, привітною, чуйною дитиною. Він дуже наполегливо вчився, старався, він ніколи нікого не образив.
Наша гімназія важко переносить ці втрати своїх учнів, своїх випускників, тому що кожен з них – це герой. Ми висаджуємо калини в честь кожного з них. У нас є вже такий, скажімо, сквер вже. Висаджуємо калини, збираємо інформацію, спілкуємося з батьками, з родиною, з однокласниками. І ми будемо пам'ятати кожного з наших діток, зокрема Сергія.
Мама все время хвалилася, що Сережка в мене золота людина. Дуже він любить свою дочечку. Жінку дуже жаліє, поважає. Маму всіх, дуже добра людина.
Працював він у нас торговим представником. От, ну, скажімо так, у нас на фірмі він працював вже до десяти років. Залишилась дружина, маленька донечка Єва. От, залишилась без батька, на жаль, Наталя без чоловіка. Служив він недовго, встиг тільки пройшло до, до місяця часу. В, в танкових військах був кулеметником.
Нову партію еф пі ві-дронів власної збірки передали сьогодні представникам Сил оборони від Хмельницької громади. Це чергова бюджетна закупівля. З початку року на передову відправили понад шість з половиною тисяч бойових пташок.
Початок тижня в нас незмінний. Ми обов'язково по понеділках передаємо різні передачі для підрозділів Сил оборони. Сьогодні ми передаємо еф пі ві-дрони, це семидюймові еф пі ві-дрони власної збірки. Передаємо їх двісті двадцять штук, передаємо для різних підрозділів. Е, зазначу, що частина коштів на ці еф пі ві-дрони – це кошти міського бюджету. Дякуємо традиційно нашим платникам податків. Загальна вартість цих еф пі ві-дронів, е, понад два мільйони двісті тисяч гривень. еф пі ві-дронів, е, семи, восьми, десятидюймових, еф пі ві-дронів з двома камерами, з тепловізійними камерами. На сьогодні з початку року ми передали вже понад шість тисяч п'ятсот. Е, паралельно продовжуємо допомагати безпілотними літальними апаратами, це квадрокоптери, гексакоптери, літачкового типу Б П Л А. На сьогодні ми їх вже понад шістсот одиниць передали. А також для нас в пріоритеті залишаються засоби РЕБу, понад сто сімдесят одиниць різної модифікації ми передали. Паралельно ми кошти виділяємо напряму військовим частинам, і вони окремо, окрім наших закупівель, теж можуть купувати, ремонтувати і покращувати свою матеріально-технічну базу. До кінця року плануємо ще кілька подібних передач по еф пі ві, по Б П Л А і по ребах, тож працюємо далі.
Хмельницька інфекційна лікарня – шостий медзаклад міста, котрий отримав власну сонячну електростанцію. На її даху встановили сто п'ять панелей. Залежно від погоди, вони вироблятимуть від двадцяти до шістдесяти відсотків електроенергії, необхідної для роботи лікарні. Загальна вартість проєкту із встановлення СЕС – два мільйони двісті тисяч гривень. Його реалізували за підтримки благодійників. Вікторія Паламар детальніше.
Сонячну електростанцію потужністю п'ятдесят чотири кіловати встановили у Хмельницькій інфекційній лікарні. На даху одного з корпусів розгорнули сто п'ять панелей. У сонячний день, як сьогодні, вони вироблятимуть половину, а то й більше електроенергії, яка потрібна медичному закладу для безперебійної роботи.
Ці сто п'ять панелей за рахунок сонячної енергії дають можливість заживлювати усі корпуса Хмельницької інфекційної лікарні. В даний момент не працює киснева станція, яка найбільше споживає електроенергії. До шістдесяти відсотків споживання всієї інфекційної лікарні, всіх корпусів забезпечують самі сонячні панелі.
Стежити за роботою сонячної електростанції можна зі смартфону або з комп'ютера. Показники можуть змінюватися щохвилини, але в підсумку енергія сонця дозволить інфекційній лікарні суттєво заощаджувати на сплаті за спожите світло. Сума економії може сягати чотирьохсот тисяч гривень у рік.
Всі ліжка в нас до двохсот, вони забезпечені киснем. Зараз не так багато потребують кисня, тому і електроенергії менше. Ну, але якщо приблизно за минулий місяць двадцять тисяч кіловат за місяць ми була потреба, то от Порахувати сорок п'ять відсотків своєї, тобто це економія майже п'ятдесят відсотків.
Особливістю цієї СЕС є й те, що вона працює у парі з акумуляторами, а це означає, що навіть під час повного блекауту лікарня не припинить роботу.
Заклад, за нашими розрахунками, під час блекауту буде працювати стабільно протягом двох годин. Відповідно, одинадцять ШВЛів, які в цій лікарні, вони будуть працювати стабільно. Люди, які тут лікуються, які лікарі, які проводитимуть операцію, вони взагалі не відчують про те, що десь загудуть генератори, але в цьому закладі все буде добре, оскільки лікарня матиме своє безперервне джерело електроенергії.
Загальна вартість проєкту із встановлення сонячної електростанції в інфекційній лікарні – два мільйони двісті тисяч гривень. Співфінансування із бюджету Хмельницької громади трохи більше десяти відсотків. Решту забезпечили благодійники у рамках програми «Світло для лікарень». Це фонд Yellow Blue Force Foundation та акціонерне товариство «Сітібанк». Громадська організація «Екоклуб» виступила координатором і технічним партнером проєкту.
Ми розуміємо, що енергетична незалежність для медичних закладів сьогодні – це дуже великий і дуже важливий пріоритет. Ми надзвичайно вдячні нашим партнерам, з якими ми втілюємо такі проекти. Це для нас завжди і місцева влада, в цьому випадку міська влада Хмельницького, це для нас і Міністерство охорони здоров'я, і, звичайно, це наші донори, в цьому випадку це Сітібанк Україна.
Ми мали честь долучитися до програми, надали благодійний внесок, за рахунок якого профінансовані сонячні електростанції у Чорткові, Хмельницькому, і скоро планується запуск у Миколаєві у лікарні.
Інфекційна лікарня стала шостим медзакладом у Хмельницькому, котрий отримав власну сонячну електростанцію. Раніше такі ж встановили у міській та дитячій лікарнях, а також у трьох поліклініках. Їхня загальна потужність – двісті двадцять п'ять кіловат.
На сьогодні дуже важливо мати різні джерела виробництва електроенергії, це і там генератори, когенераційні установки, сонячні панелі, все, що можна, все ми намагаємося залучати.
Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Акція «шістнадцять днів проти насильства» сьогодні стартувала у Хмельницькому. Представники влади та громадських організацій розповідали мешканцям громади про механізми допомоги постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Лише з початку року працівники поліції опрацювали тисячу сто викликів, пов'язаних із такими правопорушеннями. Крім того, задокументували сімдесят шість кримінальних проваджень щодо кривдників. Більше розповість Олександра Семенюк.
Анна Возовик – студентка Хмельницького базового медичного фахового коледжу. Дівчина планує стати лікаркою. Переконана, має бути обізнаною не лише в медицині, тож нині приєдналася до лекції про домашнє та гендерно зумовлене насильство.
Люди трапляються всякі ситуації, людей також трапляються всякі, тому потрібно бути готовими зарані.
е, бо таким людям найбільше потрібна наша допомога, як медична, так і психологічна.
На лекцію під відкритим небом завітала і третьокурсниця Олександра Костишина.
Про сексуальне насильство розповіли, що якщо ти не хочеш, значить ти не хочеш. Ну, це залежить чисто від свого бажання. Про психологічне насильство. З ним я, до речі, стикалася, на жаль. Не всі люди розуміють, що це дійсно важливо. Вони не розуміють самі по собі, що вони можуть бути жертвою насильства, тому що в них ніби замилені очі, рожеві окуляри. І це дійсно дуже важливо доносити до людей таку інформацію.
Вуличну акцію влаштували на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка. Організували її в рамках всеукраїнської ініціативи «шістнадцять днів проти насильства».
Ми голосно говоримо про цю проблему, тому що існують стереотипи, які замовчують наразі цю проблему. А ми хочемо, щоб про неї чули, знали і говорили.
Понад дев'ятсот виїздів до постраждалих осіб з початку року здійснила мобільна бригада соціально-психологічної допомоги Фонду ООН у галузі народонаселення.
Їздимо в родини, в сім'ї і працюємо саме з постраждалими особами. Ми надаємо для неї психологічну, юридичну консультацію, соціальну допомогу. Якщо ця людина потребує на даний момент, можемо допомогти, якби перенаправити, куди їй буде потрібно.
З початку року працівники сектору протидії домашньому насильству райуправління поліції опрацювали тисячу сто викликів, пов'язаних із такими правопорушеннями. І це лише у Хмельницькому.
Ми застосовуємо по максимуму програму для кривдників, стараємося відбирати заяву в потерпілих осіб. Також застосовуємо обмежувальні заходи, тобто рекомендуємо людині звернутися до суду для винесення обмежувального припису. Ну, в крайніх випадках наступає кримінальна відповідальність за системне вчинення домашнього насильства за статтею сто двадцять шість зі значком один Кримінального кодексу України.
Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» триватиме з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня.
Якщо раніше воно було десь поточково, там поліція своїм напрямком займалася, охорона здоров'я своїм, освіта своїм, то на сьогоднішній день є, діє структурний такий системний підхід до протидії насильства. І в нашій територіальній громаді також створена вже Координаційна рада протидії насильства, створена робоча група при Координаційній раді.
Людям, які постраждали або стали свідком домашнього насильства, необхідно негайно звернутися на лінію сто два. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Хмельницька волонтерка Аля Возняк презентувала книгу «Будні волонтера». Це її щоденник повномасштабної війни з квітня дві тисячі двадцять другого. Після першого збору доньки Аріни Аля почала волонтерити й сама. Тепловізори, дрони, автівки, лазня і холодильник на колесах. За цей час волонтерка зібрала майже вісім мільйонів гривень на потреби військових. Про власну мотивацію і не тільки написала у книзі, котру презентувала в театрі ляльок у свій день народження.
Кошти від продажу видання збирає на автівку для дев'яносто другої протитанкової бригади. Ірина Аріон з подробицями.
Щоденник повномасштабної війни «Будні волонтера» презентувала хмельницька волонтерка Аля Возняк. Книгу почала писати у березні цього року. У липні вона вийшла накладом в півтисячі примірників. Будні волонтера не лише про тепловізори, дрони і десятки автівок для військових. Були також лазня і холодильник на колесах, виготовлені для захисників, а ще благодійні аукціони з лотами, артефактами війни. Каже, щаслива, що в темну пору зустріла на волонтерському шляху багато світлих людей.
Абсолютно точно, правдиво і від душі. Я не зупиняюсь і не можу зупинитися, тому що я для себе зрозуміла, що поки я щось роблю для інших, то мої рідні, мій чоловік, мій брат, з ними буде все добре. Я знаю волонтерів більш потужних, да, які, якби, які роблять набагато більше, ніж я. Але я завжди рахую, що якщо я врятувала хоча б одне життя, якщо я допомогла хоча б одному підрозділу, я зробила вже багато.
З перших днів повномасштабної війни чоловік Алі вирушив на фронт добровольцем. Брат воює з дві тисячі п'ятнадцятого.
Я служив у вісімдесят шостому батальйоні тероборони Збройних сил України. Її чоловік також служив в цьому ж батальйоні. Ми разом були на Харківському напрямку, на Донецькому, Слов'янську. Не вистачало військової амуніції, я вже не говорю за бронежилети чи шоломи. Ось тому якраз Аля, будучи тут, вона якраз організувала перші поставки. Вона з Скоморохова були першими волонтерами нашого батальйону.
На презентацію авторка книги запросила тих, хто з дві тисячі двадцять другого пліч-опліч з нею допомагає зе ес у і щодня мотивує. Після першого збору її доньки Аріни, коли просто неба семирічна дівчинка разом з однокласниками продавала іграшки, зрозуміла – війна змінила їхнє життя. У квітні дві тисячі двадцять другого Аріна зібрала понад одинадцять тисяч гривень на більше як тисячу великодніх пасок для захисників.
За весь час війни зібрала півмільйона разом з однокласниками. Ми ще робимо з подружкою Афіною в школі робимо браслетики і продаємо їх на підтримку З С У.
У книзі історії життя волонтерів і захисників, і кожен, хто прийшов на презентацію, знає ціну буднів під час війни.
Волонтерство – це життя. І якщо ти направду готовий працювати, якщо ти направду готовий бути волонтером, і ти справжній волонтер, ти не маєш права втомлюватися.
Найважче, каже авторка книги, в процесі буднів волонтера не вигоріти і знайти власну мотивацію. Кошти від продажу видання Аля планує передати на автівку для дев'яносто другої протитанкової бригади і продовжує нотувати історію волонтерства далі. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!